Пане Степане, відбувається зараз процес формування політичної сили президента. Як цей процес відображається на Тернопільщині?
Ну, перше, в зв'язку з оголошенням, чи вірніше підготовкою можливих перевиборів до Верховної Ради України в зв'язку з виходом з коаліції політичної партії «Удар» і Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зрозуміло, що команда президента мусить займатися сьогодні процесом політичної структуризації. Так, в січні місяці цього року Міністерством юстиції з реєстрації було знято політичну партію «Солідарність», і мотивація була чітка і зрозуміла. Це була політична партія, опозиційна політика, яка не могла і не повинна була брати участь у виборчому процесі як одного з найрейтинговіших політиків тоді в Україні. Сьогодні йдеться про форматування нової політичної команди президента. Президент прийшов до, ком- до влади не сам. Він прийшов з багатьма людьми, котрі сьогодні стоять і на, в зоні антитерористичної операції, котрі сьогодні перебувають на майданах, забезпечуючи підтримку антитерористичної операції. І ці всі люди, вони, зрозуміло, будуть працювати в напрямку формування нової політичної сили. Політична сила буде, я з цим впевненістю заявляю. Більше того, цій неділі, в ближчому часі відбудеться з'їзд політичної партії «Солідарність». Після того там, там будуть вирішені всі ключові організаційні питання щодо формування регіональних структур, і в найближчому часі питання політичної структуризації буде вирішено і в Тернопільській області.